Жили собі дід та баба. Зібрався одного разу дід на ярмарок.
Поїду на ярмарок.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати. Продаєм не аби як, вибирайте на свій смак.
Баба, йди косу попаси.
Пішла баба козу пасти. Коза травку їла, водичку пила.
Чи ти їла, чи пила?
Ні, дідусь, я не їла, не пила.
Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку. Розсердився дід, затупотів ногами.
Ходив, ходив я по всіх пасіках, шукав, шукав мед по всіх вуликах.
Чому ти, зайчику, плачеш?
Та як мені не плакати, коли в моїй хатинці спить страшний звір?
Я його вижену.
Я коза Дереза, під бока луплена, три копи купу, на тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі край.
Ой, я сірий вовчок, по степах гуляю, та на всіх овечок пильно поглядаю, та на всіх овечок пильно поглядаю.
Ось чого ти, зайчику, плачеш?
Та як мені не плакати, коли в моїй хатинці больший страшний звір?
Я його вижену.
А коза як вискоче з хатки, очі вилупила та й співає.
Я коза дереза, під бока лупина, три копи купуна, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі край.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Я ти плачеш? Та як мені не плакати, коли в моїй хатинці больший страшний звір? Я коза дереза, під бока лупина, три копи купуна, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками
Затопчу, тут тобі край.
Коли це лізе рак неборак. Заліз в хатку та й як ущипнув козу за хвіст, коза замекала та й побігла з хати. Та й став зайчик в своїй хаті жити, а звірі до нього в гості ходити.